Вітаю спенсер. Слухайте, пане мер. При всій повазі, якщо мова йде про акулу в озері, мені це не цікаво. Тобто їх більше ніж одна. Берегова охорона змогла отримати підводну камеру, і на їхню думку там ціле сімейство акулбиків біля центру озера. Я б не просив вашої допомоги, якби в мене були інші варіанти. Ми отримали велику проблему. Що за проблема? Ти жартуєш зі мною? Пристрій треба встановити на дні озера. Їх приваблює звук і розгублюється. У нас є проблема. хтось має, має зайти у воду, у якій плаває грає хубиків. У цю воду мама завжди говорила, що ти хочеш померти. Якщо ти просто продовжуєш говорити про те, що збираєшся робити, замість того, щоб робити це насправді, то твої дії не мають значення. Ми повинні повернутися в лодку і підірвати ці заряди. Пистолет. Час попрацювати.